Всім привіт! Сьогодні я буду робити дослідження вплив кольору поверхні на поглинання тепла. Для цього мені знадобляться кольоровий картон та лід. Картон я викладаю на дощечку. Після чого на картон викладаю лід. Я виклала лід о чотирнадцятій п'ятдесят. Чорний колір почав танути о чотирнадцятій п'ятдесят другій. Червоний та зелений о чотирнадцятій п'ятдесят четвертій, жовтий о чотирнадцятій п'ятдесят шостій, а білий о чотирнадцятій п'ятдесят дев'ятій. Всі ці дані я виписувала на аркуш. Чорний розтанув через п'ятдесят чотири хвилини, тобто о п'ятнадцятій сорок сім. Зелений через годину і вісім хвилин о шістнадцятій нуль четвертій. Червоний розтанув через годину і двадцять шість хвилин. Потім розтанув жовтий. Він розтанув о шістнадцятій двадцять шостій. І останній розтанув білий. Він розтанув о шістнадцятій тридцять другій. Висновок простий. Чорні та темні кольори поглинають тепло більше, ніж світлі кольори, а білий і світлі кольори відбивають світло. Інші ж кольори трохи поглинають і трохи відбивають світло. Дякую за увагу!